Вже понад 3 роки у нашому місті діє спільнота «Ljarg_Kov4eg». І сьогодні нам трапилася унікальна нагода потрапити на їхній день відкритих дверей. У нашому суспільстві давно вкоренилася думка, що неповносправна людина не може бути повноцінним членом суспільства. І багато родин, де є такі діти чи вже дорослі люди, не наважуються вивести їх у суспільство, а тримають у закритому просторі, вважаючи, що таким чином зможуть вберегти від жорстокості зовнішнього світу. Та ізоляція не завжди оберігає людину, а навпаки, робить відірваною від світу і тому ще більше скривдженою. Спільнота «Ljarg_Kov4eg», яка працює у Львові, ламає ці стереотипи.
Ljarg в Україні вже якби офіційно є майже 3 роки, але майстерні діяли неофіційно, допоки нас міжнародна мережа Ляршу не прийняла як Ljarg, то майстерні діяли. І я особисто стикалася з людьми, коли приходила ще раніше додому, до декого з наших учасників наших програм, наших друзів. Я бачила страх до нових людей, до нових облич. Вони просто втікали в іншу кімнату і не комунікували. І коли тепер ми є на майстерні, і ці люди вже, може, 4 роки або 5 ходять до нас на програму, то тепер вони перші, хто приходить вітатися з новими людьми. Тобто нема.
В нашій спільноті є 5 програм, це 4 з них є денних, де приходять люди з легкою формою розумової неповносправності, і вони мають різні види діяльності. Тобто це є працетерапія, це є молитви, це є прогулянки. І ось, власне, сьогодні презентуємо 5-ту програму. Це пообідня програма «Усмішка», на якій ми є зараз присутні. І на неї приходять люди з глибокою формою розумової неповносправності.
«Ljarg_Kov4eg» – це мережа спільнот, яка діє у всьому світі. Заснував її далекого 1964 року Жан Ваньє у Франції. Він винайняв будинок і поселився там з кількома неповносправними людьми, з якими разом жив, працював, молився. Звідти такі осередки поширилися по всьому світу, і зараз вони є у мусульманських, азійських країнах, і між ними не виникає жодних релігійних протистоянь.
Особливість нашої спільноти є в тому, що ми творимо стосунок перетворення. Тобто ми, волонтери, є тут не для того, щоб, так би мовити, підтримувати знедолених і бідних, а ми перетворюємо одне одного. Люди з особливими потребами, вони змінюють нас, змінюють наші цінності, змінюють наші переконання.
Особливість цих людей – це кара чи це, можливо, дар? Ваша думка з цього приводу?
Моя думка, що це є дар. І це є дуже великий дар для нас, є спільноти «Kov4eg», і я думаю, також для суспільства на загал. Можливо, що ми ще не відкрили цей дар, а стоїмо на порозі.
Основною ідеєю діяльності Kov4eg є заснування та підтримка спільнот для осіб з розумовою неповносправністю, підтримка програм для осіб з особливими потребами, підготовка волонтерів для дружби з неповносправними, поширення у церкві та суспільстві просвітництва про осіб з особливими потребами.
Якщо людина фальшивить чи надягає маску, це одразу відчитується нашими друзями. Друзями ми називаємо людей з особливими потребами.
Друзі наші є від 18 років і до старості, тобто ніхто вже не є виключений. Коли приходить до спільноти, ми вже не виключаємо.
Чому ти приходиш сюди?
Мені ще подобає. І дуже люблю приходити до Тані, до Оленки і до Олі. І дуже люблю бісер.
Дуже часто такі маленькі життєві турботи нас можуть вибити з колії, що це якась трагедія, що з цим неможливо жити. І коли ти дивишся на людей з особливими потребами і бачиш їхні усмішки, щасливі обличчя, ти розумієш, що щастя є доступне на всіх рівнях, просто треба вміти користати і відкривати його. І якраз це нам дуже допомагає у спільноті.
Молодь, яка займається у майстерні, завжди радо зустрічає гостей. Вони готові віддавати своє тепло і любов іншим, а натомість їм потрібні підтримка та розуміння. Спільна робота, перебування в колективі допомагають таким людям відкритися. Люди, які приходили сюди замкнутими, за короткий час змінювалися і відкривалися. Це дуже добрі, відкриті, щирі люди з великим серцем. Підтримання та відстоювання ідеї, що кожна людина є унікальною, здатна розвивати свої таланти та ділитися з ними задля свого власного добра та добра всього суспільства, посприяли тому, що міжнародна родина Ляршу офіційно визнала львівську спільноту однією із спільнот Міжнародної федерації.
Неважливо, який вид неповносправності є в людини. Головне – це людина. Це людина з відкритим серцем, це людина, яка може підтримати без слів, це людина, яка вміє любити, з нею легко творити дружбу. Також ми на нашій програмі займаємося різними видами діяльності. Ми маємо танцетерапію, працетерапію. Також ми багато подорожуємо. Щороку влітку ми маємо літні табори.
Наступний якийсь крок вашої спільноти буде який?
Це є відкриття хатки, яка є на вулиці Чигиринського, 45. Хатка є, там зараз відбуваються ремонтні роботи, і під кінець року ми плануємо відкрити хатку, де б жили люди з особливими потребами разом з асистентами спільно.
Я думаю, що наші друзі, люди з особливими потребами, це якби є виклик для нас, для нашого суспільства.
Виклик просто вийти на інакшість інших, відкритися, не осуджувати, не боятися, просто любити і сприймати, вийти за рамки мірок. Такий правильний, такий неправильний, так має бути або так не має бути. Просто жити в любові одні з одними.